Іноді найстрашніша річ, яку може сказати собі жінка, звучить дуже просто. Я звичайна, не некрасива, не страшна, а саме звичайна. Це ніби не критика, не образа, просто опис. Але в цьому слові ховається щось глибоко болюче, бо часто за ним стоїть досвід бути тією, кого не вибирають, бути фоном, бути подругою в чиїсь історії, але не головною героїнею, бути тією, кого не помічають. Тікток покоління дало цьому досвіду ім'я і запустило тренд, де дівчата масово зізнаються: я plain, я не з тих, на кого обертаються на вулиці. Ви пам'ятаєте ці відео? Я дівчина середньої там чи звичайної зовнішності.
Sucks being average looking. It just absolutely sucks. It sucks knowing that I can be no one's dream girl, that I won't be a woman that other women envy or wish they could look like.
I'm gonna tell you guys some of the benefits of being a normal looking person. The first one is that I don't feel the need to wear makeup everywhere I go because it doesn't matter. It doesn't matter. It's not gonna make me hotter. The next thing is that men don't bother me.
А вже ж цей тренд повторювали багато дівчат заради переглядів, але цей тренд, він дуже важливий, бо він відкриває стару рану, яка десятиліттями замовчували. І зараз давайте розглянемо її пильніше. Що таке звичайна зовнішність? Ми живемо у світі, де поняття звичайності не є об'єктивним. Це завжди результат порівняння. Щось здається звичайним лише тому, що інше виглядає вище в ієрархії. І ця ієрархія дуже конкретна. TikTok та Instagram не просто показує обличчя, він формує уявлення про естетику бажаного, стандарт краси. Образи типу clean girl, baddie, soft girl начебто різні, але всі їх об'єднує ідеальна шкіра, пухкі губи, маленький ніс, певна жіночність. Тому дівчина іншого типажу раптом виглядає plain. Не тому, що вона об'єктивно звичайна, а тому, що й образ не відповідає алгоритмічному шаблону цінності. Тож дівчина, наприклад, яка ніколи не вважала там себе страшною, якоюсь не такою, і взагалі, може, їй подобалася її зовнішність дуже, але регулярно гортаючи стрічку в Інстаграм, Тікток, поступово формуючи уявлення про те, як мають виглядати красиві жінки, вона приходить до висновку: так, ну я не страшна, але я і не красива. Значить, я просто звичайна, середня. Тренд I'm a girl with a plain face на TikTok – це протест, але також пастка, бо коли дівчата викладають відео з текстом «Я звичайна», вони хочуть бути побаченими. Відео набирають багато переглядів, і от ми маємо такий парадокс. Щоб визнати свою звичайність, треба виглядати достатньо добре, щоб відео таки подивились. Алгоритм працює жорстко, він не просуває справжню невидимість, він просуває естетику невидимості, зрежисовану бажанням все одно сподобатися. Якщо ви хочете жити здоровіше, але не знаєте, з чого почати, дуже раджу платформу Wispence. Це фітнес-платформа з простими тренуваннями, рецептами та порадами для тіла і розуму. Ідеальний варіант, щоб відчути себе краще і досягти фітнес-цілей. Посилання залишу в описі під відео.
Чому це боляче? Слово «звичайно» часто читається як «непомітна», а непомітна – це майже завжди нецінна. У кожної з нас є базова потреба бути побаченою, визнаною, прийнятою, бути тією, до кого повертають голову не тому, що ти красива, а просто тому, що ти є. І коли потреба ця в дитинстві не задовольняється, якщо батьки та близькі люди не хвалили в дитинстві, приділяли там недостатньо часу, чи ще гірше, ігнорували чи критикували, то таким чином народжується внутрішня невидима дитина, тиха, обережна, непомітна. І вона виростає з переконанням: я недостатньо особлива, щоб мене любили, я не варта любові, я повинна її заслуговувати, я повинна виборювати своє місце під сонцем. І все це виливається в купу проблем в підлітковому та дорослому віці. Йдуть сильні перекоси. Інколи підліток починає занадто трансформувати свою зовнішність, щоб виділятися, інколи відверто спотворювати себе. Це може бути якась девіантна поведінка, тому що бути непомітним настільки боляче, що людина готова йти в крайнощі, в мінус, щоб викликати хоч якусь емоцію у інших людей, нехай навіть негативну. Чи часто людина стає навпаки занадто зручною для інших і готова терпіти будь-що, бо ніби тільки таким чином вона зможе заслужити на повагу та любов. Потім такі люди часто зіштовхуються з аб'юзом в відносинах, їх ніде не цінують, ні на робочому місці, ні в особистих відносинах. Вони часто відчувають себе приниженими та недооціненими. Також людина починає активно фокусуватися на одній сфері життя. Наприклад, жінка з синдромом невидимки може піти з головою в кар'єру, творчість, але при цьому ігнорувати себе як людину, як жінку, мати проблеми з особистим життям, із самосприйняттям, зі своєю тілесністю, бути дуже вразливою та сильно залежати від думки інших людей. Також ми живемо в час, коли увага – це валюта, а соціальні мережі – головна біржа. Тобі не поставили лайк, значить ти звичайна. Тобі не написали в директ, значить ти не цікава. Тебе не запросили, не позначили, не відмітили, не згадали, значить ти не існуюча. Це глибоко спотворена логіка, але саме вона керує жіночим самосприйняттям у діджитал-культурі. Історично жінка боролася за право бути суб'єктом, а не об'єктом. Але тепер новий парадокс. Ти можеш самореалізовуватись, але тільки якщо ти виглядаєш добре, вписуєшся в естетику і викликаєш увагу. Що означає бути видимою, як на мене? Справжня видимість – це не про фото, не про обличчя, не про тіло. Це про енергетичне поле, яке людина створює довкола себе. Коли ти заходиш в простір і навіть мовчки, без жодної дії ти заповнюєш собою цей простір. Присутність енергетично сильної людини просто неможливо не помітити. Я впевнена, що в кожного з вас був хоча б раз досвід, коли ви ніби шкірою відчуваєте присутність іншої людини, коли хтось в колективі з'являється і енергетика повністю змінюється. Це може бути як і в плюс, так і в мінус, в залежності від того, який у людини настрій. І як на мене, Люди-невидимки – це ті, які мають слабку енергетику. Як особисто я бачу звичайних людей і надзвичайних. Ну, якби я зараз сказала, ой, ну ми всі однакові, всі прекрасні, і я б збрехала. Ми люди і всі дуже різні. Є яскраві особистості, а є непомітні. Але я вважаю, що ми всі є одночасно звичайними і надзвичайними. Зараз поясню. Звичайність – це не статична характеристика людини, це стан, а стан може змінюватись. Наскільки людина трансформує себе через життєвий досвід, через роботу над собою, через розкриття свого потенціалу, настільки вона стає надзвичайною. І звичайна людина – це та, яка має потенціал, але ще його не розкрила. Ну ось приклад, є людина, яка не розуміє себе, яка має безліч комплексів, яка закрита, яка вразлива, не знає, чого вона хоче, в неї мало енергії. Вона звичайна. Це ми про внутрішній стан говоримо. А як це пов'язано із зовнішністю? Це дуже пов'язано. Зовнішність – це відображення нашого внутрішнього. Людина, яка внутрішньо спокійна, яка розвивається, яка вилікувала свої ментальні травми, вона і зовні сяє. Це відображається в її міміці, в її посмішці, в її рухах, в її поставі, в комунікації з іншими. Ну от банальна річ, якщо людина в напрузі, це впливає на вираз її обличчя, бо це зажими м'язів, які можуть навіть від природи гарне обличчя, ну зробити його не дуже гарним. Це зморшки. Зазвичай такі люди дбають про своє здоров'я, про свою зовнішність, бо в них є ця енергія, натхнення. Це коли всередині краса, назовні краса, і ти бачиш цю красу повсюду, бо це твій внутрішній стан. І це не про стандарти краси, це людина, на яку тобі просто приємно дивитися. Вона гармонійна, і це притягує дуже. Хочеться довше знаходитися в полі такої людини. Але, як на мене, тут є ще один нюанс. Мені здається, люди, які знаходяться в таких контрастних станах, якщо одна людина буквально на дні, в такому сильному мінусі, а інша людина навпаки в такому плюсі, їм інколи може бути складно знаходитися в одному просторі. Це не завжди так, але так буває, що, мені здається, люди з такою різною енергетикою, їм, їм складно співіснувати. Тому, якщо це в родині, в парі, то часто доля таких людей просто розводить, тому що їм складно бути разом. Чи просто, якщо це навіть незнайомі люди і вони десь перетнулися в просторі, вони теж будуть як на різних частотах, їм буде складно комунікувати, тому що це просто, ну, протилежні стани. Приведу аналогію з ліхтариками. Ми всі з вами звичайні ліхтарики, але ми як ліхтарики ми можемо знаходитися в різному стані. Ми можемо сяяти на неймовірно велику відстань, осяюючи все навколо. Можемо сяяти яскраво, але не так далеко. Можемо ледве світити. У ліхтарика може бути проблема з батарейками. Наприклад, вони розрядились, зламались, чи там взагалі пусто. Тож я вам всім бажаю бути дуже яскравими ліхтариками і світити дуже яскраво. Для цього потрібно працювати над своєю енергією, над своїм внутрішнім наповненням. Якщо вам це відео сподобалось, підтримайте його лайком, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!